Вітання, друзі! Дивіться, знову сьогодні, де я. Домашні справи трошки поробила і вирішила пройти в ліс. Ліс, який недалеко від нас, де я люблю збирати гриби. Подивлюся, може ще пополюю, знайду якихось грибочків. Давайте будемо разом дивитися на цю красу. Ліс красень. Отак ось дивіться, ліс красень. Щось бачу коло маленьких сосон. Ну, глянемо, що це. Вже в основному попримерзали грибочки. Був заморозок багацько примерзших. А що це за гриб? Такий гарнющий. Ні, це не польський. Не знаю. Йдемо далі. Днів три назад ми їздили до листяного лісу. Там дивилися фламуліни на клинах. Трішки назбирали. Він там недалеко в нас коло дачного будинку. Фламуліни були. А зараз побачимо, що нас чекає тут. Ліс красивенний. Гляньте, який грибок ось у нас зустрів знову. Я думаю, що зеленухи будуть нам зустрічатись. Побачимо. Ой, ось який поїдений зустрівся. Слимачки його гризли. Дивіться, який слимачки його гризли. Покладемо, щоб не гнила грибниця, хай гризуть далі. Так, що тут є? Ой, і тут є гриб. Значить, тверда шапочка. Зараз провіримо. Так, не видно більше. Ой, ось який гарнющий. Який гарнющий польський ще стоїть. Подивіться, який ще гриб гарний. Як же нас цей рік радують польські гриби. Ну так уже їх вродило, так вродило. А ось який. Ось який гарний і здоровий, дивіться. Ну він ще ж не змерз, ну зовсім ще не змерз. Мабуть, тут заморозків не було. Дивіться, який ще гарний гриб.
Просто супер. Так, ідемо далі. Ось яку сироїжку я бачу гарну. Ой, бомба. Да, вона наче вже не молода, побита. Так і є, вона вже побита. Але гарна сироїжечка, ще гарна. Зверху не мерзла. Гарненька краса. Ще є польський. Дивіться, який гарний. Дивіться, друзі. Також знайшла такі якісь манісінькі, цікаві грибочки. Красиві. Просто красиво. Дивишся і любуєшся. Просто красиво. А ось дійшла. Теж просто красиво. Стоїть красень ось який. Дивіться. Ось я натрапила на якісь такі грибочки цікаві. Бачу старий опеньок. А що це за грибочки? Так їх багато. Дивіться. Я не знаю ці гриби. Якщо хтось може, підкажіть мені, проконсультуйте, коментуйте. Дивіться, скільки їх. Це вже пора дуже пізня. Таку пору я ще не ходила збирати гриби, а до лісу ми ходимо. І зимою ходимо до лісу. Набираємо шишок. Буває таке, як немає снігу, нагрібаємо хвої для того, щоб мульчирувати малину. Ось бачу якогось красеня, але це не той красень, який нам, мабуть, потрібний. Гарний який. Йому нічого не страшне. А повітря яке в лісі. Так пахне хвоя. Ну, дуже гарнезно. Так, що я бачу? Може, він не мерзлий, а ну? Ні, він уже старенький зовсім. І ось один.
Ну, це ще тверда шапочка, але я думаю, що він уже всередині побитий. Да, він побитий уже. Так, ось який сховався в хвою. Дивіться. Да, це вже старі всі грибочки. І ось, дивіться, ще польського знайшла. В якому він стані, не знаю, ну знайшла. Уже трохи примерзли. Є гриби, ну вони вже примерзли. Так що вже польського грибочка ми, мабуть, і не назбираємо. Така пора вже. Зато пройдемось лісом, прогуляємось. Ось, дивіться, красень якийсь. О, бачите, старенькі вже вони. Не так старі, як вони вже примерзли. Шапочка в нього ще тверда. Ні, це ще й не червивий. Да, це ще можна і взяти. Продовжуємо далі полювання своє. Так пахне в лісі грибами. Це, мабуть, із-за того, що йшли дощі, були приморозки, а зараз відлига, сім градусів тепла. І такий йде аромат, ну прям, прямо грибами. О, ось щось я знайшла. Ціле сімейство коло вирубаних гілок. Я не знаю, що це за гриби. Дивіться, які. І ось, і ось ідуть. Гарненькі такі. Оточили купку. Це якісь не ті гриби, що нам потрібно. А ось бачу такого гарнезного, малесенького, малесенького польського. Дивіться. Не знаю, в якому він стані. Хороший грибок ще. Так. Ось щось коло пенька. Таке цікаве росте. Такими. Дивіться, який красивий. На пеньочку менший. А це який красень. Чудо в природі.
А що це? Ні, це не лисички, ні. Так. Ось доходимо до купи таких товстих гілляк. Дивіться, скільки гриба. І тут уже є пропав гриб, а це наче проростають нові тут. Дивіться, які гарні вони. Суперові грибочки. Хоч картинку з них пиши. Але не ті, яких ми хочемо знайти і покласти до відерця чи до кошика. Так, мої шановні глядачі, хто переглядає моє відео, доходимо до дренажного каналу. Влітку ми тут збирали білий гриб. От влітку в кінці серпня, отак от. Білих грибів тут я зібрала чимало. Я відео там на той час виставляла відеоролик білих грибів. Вон видно водичку. Близько дуже вода коло лісу. По ту сторону ліпляве, а по цю сторону дорога до нашого містечка. Це на оцих горбах, під оцими соснами нам цим літом фортунило. Ми тут збирали білий. Зараз нема нічого. Яка ж тут краса? Не бачу. Я тут грибочків не бачу. Але ж я бачу красу оцю. І таки помаленьку лісом я дійшла до того моста, до цього моста. Ще до нього треба йти, але я вже не буду йти так далеко. Але хочу показати вам, що я тепер з іншої сторони цього дренажного каналу, з іншої сторони. Та яка тут краса! І дивимося. Можливо, ще хтось нас тут чекає з грибочків.
Ось дивіться, якісь біленькі ростуть під ялинками. Таки точно чекає. Таки точно чекає. Дивіться, що я знайшла. Дивіться. Ось вони сховалися зовсім у пісочку. Дивіться, які гарні зеленки. Дивіться, які гарні дві зеленочки. Бомба. Такі гарнющі. Коло води, коло такої краси. І ще й гриби зустрічаються. Так, йдемо далі тоді. Хочу передати вам цю красу. Ось сьогоднішнє відерце. Проходили в лісі три години і зібрали скільки таких грибів, які можна взяти додому. Наша прогулянка лісом вже закінчується. Виходимо до дороги. У лісі було дуже цікаво, дуже красиві такі всякі рослини бачили, бачили водоймище. Було цікаво. Хто переглядав відео, хто був зі мною, всім дякую. До зустрічі!